В грудні минулого року Запорізьку міську лікарню номер два приєднали до восьмої міської лікарні. Це відбулося у рамках медичної реформи. Кількість ліжкомісць у закладі зросла з дев'яноста до двохсот тридцяти. Тепер міська лікарня номер вісім діє за трьома адресами.
Відкрили неврологічне відділення, яке на сьогодні дуже востребовано, на тридцять ліжок. Планується розділити хірургічне відділення на вісімдесят ліжок на чисту хірургію п'ятдесят ліжок та гнойно-септичне відділення на тридцять ліжок, яке теж є на сьогодні дуже востребованим. Відкрита структура терапевтичного відділення два бокси для інфекційних хворих. Теж в планах. Плануємо до кінця цього року це виконати.
В структурі стаціонару діє, зокрема, паліативне відділення. Його приміщення відремонтоване за всіма вимогами. Санітарні кімнати відповідають потребам людей з інвалідністю. А ще свого часу за кошти громадського бюджету на території восьмої лікарні для пацієнтів паліативного відділення облаштували паркову зону. Там, зокрема, встановлені альтанки та висаджені квіти. При лікарні також діє діагностичне відділення, де можна пройти У З Д та ендоскопічні дослідження. Облаштований і сучасний рентген-кабінет. Усе медичне обладнання придбане за кошти Ен Ес Зе У. Функціонує і стаціонарне реабілітаційне відділення, де можуть пройти відновлення пацієнти із захворюваннями неврологічного, травматологічного та хірургічного профілю.
В нашому відділенні такі є кабінети, це кабінет ерготерапевта, кабінет масажу, фізіопроцедур, ну і це серце наше, такий зал, в якому ми стоїмо, це зал фізичної терапії. Коли ми вже призначаємо лікування, пацієнти у нас лікуються чотирнадцять-двадцять один день. По травматології ми пацієнтів беремо після ендопротезування. Неврологія, ішемічний інсульт, геморагічний інсульт. Бувають, вони приїжджають на каталки, а уходять своїми ногами.
А за іншою адресою лікарні працює пульмонологічний кабінет. Там здійснюють діагностику обструктивних захворювань легенів. На спірографі вимірюють тридцять два показники функції зовнішнього дихання.
Що допомагає нам на ранніх стадіях діагностувати порушення в легенях і в бронхах. Так? Тому ми ще можемо провести тут обстеження, також проводимо бронходилатаційний тест, тобто це проводиться проба з бета два агоністом короткої дії, для того, щоб виявити зворотність обструкції. І що зробити? Саме головне – Провести діагностику захворювань, таких як бронхіальна астма і ХОЗЛ.
Зроблений капремонт та встановлене сучасне обладнання в операційній, діє і реабілітаційне відділення для амбулаторного лікування. Ось тут пацієнтам, зокрема після інсультів, допомагають відновити втрачені функції та повернути якість життя. Облаштована і кімната для лікування нетрадиційними методами медицини, а це зал фізичної терапії, де проходять реабілітацію пацієнти із захворюваннями опорно-рухового апарату та неврологічного профілю.
Я сьогодні перший день, мене дуже болять коліна. Ну, оце ми розробляємо, щоб коліна не боліли. Зарядку робити тут. Буду лічитися. Я думаю, вилічуся. Зарядка хороша. І для п'яток, і для пальців, і для колін. Я думаю, це дуже буде полезно.
В нашому відділенні працює мультидисциплінарна команда з дві тисячі двадцятого року. Е, Мультидисциплінарний підхід дозволяє нам е, получать замечательные результаты. В команду входить ерготерапевт, фізичний терапевт, е, масаж, е, фізіотерапевтичні процедури. Е, З цього року у нас ще є логопед та е, психотерапевт. Ну і використовуємо також нетрадиційні методи суджок-терапії, акутоніку і рефлексотерапію.
Нині формується спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Це стосується всіх регіонів України, в тому числі і Запоріжжя.
За рахунок об'єднання цих двох лікарень вони підлягають зараз лікарням загального типу, вони можуть розвиватися далі, вони можуть надавати більш широкий спектр медичних послуг і розвиватися як матеріально-технічні умови закладу, так і більш комфортні умови і для співробітників цієї лікарні.
Восьма лікарня уклала договір з ен ес зе у про медичне обслуговування населення на дві тисячі двадцять третій рік за п'ятнадцятьма пакетами. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.